Головний біль напруги. Чули таке чи не чули? Якщо мова буде йти про голову, то чому там всередині напрягатися? Правильно? Головний мозок – це така структура, яка частіше не болить. Болять оболонки, болять утворення там і так далі, якщо є якийсь тиск, порушення циркуляції ліквору і дуже багато можливих церебральних симптомів. Але зараз мова зовсім не про те буде йти. Ось жінка страждає головними болями, 25 років. Приїхала сюди, записали випадково мама, ви, каже, ортопед-травматолог, яке ви відношення маєте взагалі до голови? Кажу, якась фізична активність є? Є, каже. Два рази на тиждень я займаюсь, тренуюся, все. Але біль в голові не вщухає. Доходить до того, що приймаю препарати. Рвота була чи не було, скажіть? Не було ні разу. Все. І я намагався їй, от зараз її не буду показувати, не обличчя, нічого, потрогати просто м'язи шиї. Ну, що не зміг зробити? М'язи шиї. Бачили рекламу? Головний біль напруги, Солпадеїн Актив. Пух, летить стріла, рекламують препарат, що ти п'єш ту шипучку і в тебе все проходить. От зараз все те ж саме, тільки без шипучки. Від чого головний біль? У людей за рахунок спазму м'язів плечового поясу, трапеції, дельти, м'язи шиї, грудино-ключично-сосцевидний, тут він збоку знаходиться, м'язи розгиначі хребта, ремінний м'яз шиї, їх велика кількість є там. Із-за того, що я просто скажу, основний, головний м'яз плечового поясу – це трапецевидний, трапеція. Я стаю і проводжу пальпацію, фіксуюся і обдавлюю. Я без зусиль і не для того, щоб демонструвати це все. І частіше за все у людей із-за спазма трапецій є біль, яка розповсюджується на потилицю, яка розповсюджується на голову, стягує, сковує з потилиці на лоб, віддає в око, інколи навіть пульсує в самій глазниці.
Мгм.
От уявіть собі, де трапеція, де плечі у нас, а де око. І що роблять? Що тільки не роблять. Як тільки не лікується головний біль напруги, але не лікують м'язи плечового поясу. Якщо роблять, то масаж на отток, щоб, не дай Боже, ж там нічого не здавило. Тут треба гарненько обдавити, пропрацювати трапеції і одну, і іншу. Тоді обдавить м'язи шиї без різких рухів. І людині рефлекторно відпустить просто голову. Навіть якщо вона болить з дитячого, з раннього віку. І болить, ось зараз більшість дітей в телефонах, те ж саме, напруга в плечовому поясі, і болить до такого зрілого віку, то ця проблема коригується тільки за рахунок лікування м'язів плечового поясу. Їх потрібно обдавити статично, без різких агресивних рухів, і все. І людині буде потихеньку її відпускати. Звісно, не от так, не відразу, це не чудо із чудес. Для цього потрібен час. Але основа Голка, та от ігла, яка сидить в яйце Кощея, а яйце в зайце, а заєць в іншому місці, то от тут треба її шукати. У мене все.